Виконання зобов'язання. Є такі, там є частини. Є як появляються виконання зобов'язання. Ну, як вони появляються? Два варіанти. Але договір, правочин, але якщо там є інші варіанти, ми будемо про них говорити. А друга частина, ну, другий етап – це виконання. Як вони виконуються. Можливо, що вони виконуються, як договір заключений, і він виконується сучасно. Але є й інші варіанти, наприклад, він, ну, спочатку він був заключений договір, а потім він виконується. І ми будемо говорити, як виконуються обов'язки по цивільному праву і по цивільному кодексу. І виконання обов'язок, і який є. Є принципи виконання. Ну, вони такі загальні, звичайно, вони йдуть з римського права. І є три принципи виконання. Якщо ви хочете бути добрими боржниками, ну, добрими, гарними боржниками, ви обов'язані виконувати обов'язки по принципам. Яким? Три принципи. Перший – неприпустимість відмови. Це такий принцип, загальний принцип, він має назву латиною «Pacta sunt servanda». Договори повинні виконуватись. Pacta sunt servanda. Я не можу казати, наприклад, що я обов'язан приходити кожен понеділок до лекції, і я не можу казати, ну, усе, я змушений, не хочу, я хоч не хочу, і це не працює. Pacta sunt servanda. І все. І крапка. І це суди це знають, в суді неможливо казати «я не хочу». От Людмила говорить, я не хочу в п'ятницю без вас зробити лекцію. Що це таке? Що за хочу, не хочу? Я pacta sunt servanda. І все. Є обов'язки перед студентами. І все, і крапка. Pacta sunt servanda.
Друге є реальне, ну, реальне виконання в натурі. Тобто, ну, потрібно, є там літера, а є дух права. І ви, ну, боржник обов'язан реально виконувати свої обов'язки. Він обов'язаний щось зробити, що написано по духу права. Є такий, ну, я ж зробив, зробив, ну і зробив. Ну, наприклад, я прийшов на лекцію і став там розказувати про своє життя. Ну, я так часто роблю, але я так роблю для того, щоб виконувати свої обов'язки. А є викладачі, які говорять про своє життя, але, ну, вони... Ти був на лекції? Був на лекції. Ти зробив свої обов'язки? Ні, не зробив. Вони не було реального виконання цих обов'язків. Це такий принцип. Потрібно, що ти обов'язався зробити, то і зроби. По духу, а не формально. І третє така, вона складається із чотирьох частей, це належне виконання. Що це означає? В Цивільному кодексі України більш, чим в Російському кодексі про це написано, там про кожне таке, що таке належне виконання, там прописано дуже, дуже багато. Якщо ви російський юрист і хочете знати чи трішечки побільше, що таке виконання, можливо почитати Цивільний кодекс України. По-перше, це належною стороною. Тобто, ну, хто там належна сторона? Там належна сторона боржник. Потрібно, щоб боржник зробив то, що потрібно. Є такі приклади, якщо інша сторона може щось зробити. Але по принципу боржник обов'язан зробити то, що він обов'язан зробити. Інше, там, да, інше це з належного предмету. Ну, наприклад, це купля-продаж, і потрібно передати той предмет, який був, о якому був договір. Потім у належний термін. Ну, що ми договорились, що в цьому році ви передадите мені свою там квартиру, наприклад, і ви обов'язані в цьому році це зробити. Не в наступному році, а в цьому році. Це буде належне виконання. А в іншому випадку це буде неналежне виконання. І у належному місці, ну, наприклад, там, ну, це дуже важливо для, наприклад, договіру перевозки. Ну, це дуже, дуже важливо, де це потрібно зробити і куди потрібно цей вантаж перевести. Куди потрібно цей вантаж перевести. Місце також має значення. І договір там поставки, це також, ну, наприклад, договір поставки. І ще є такий інститут, в Цивільному кодексі дуже багато про це також написано. Зобов'язання з множественністю осіб. Вибачте. Що це означає? Завжди в обов'язках дві сторони. Тільки дві. Не існує таких випадків, що було три, чотири, але п'ять. Таке не існує. Дві. Боржник і кредитор. Але на стороні кредитора і на стороні боржника може бути декілька осіб. І вони будуть складатися в одну особу. Особу, це особа, це боржник, але кредитор. І ми сьогодні будемо говорити тільки про декілька боржників. Які вони бувають? Вони бувають пайнові, наприклад, по 50%. Ну, вони обов'язані перед кредиторами по 50% щось зробити. Наприклад, віддати борг. Один 50% і другий 50%. Неможливо, щоб кредитор там говорив, що, ну, підійшов к одному по його, як сказати, пайовному, пай, да, від слова пай, пайовному якомусь, пайовному і казав: "Віддай 100%". Ні. Він тільки такий 50% повинен віддати. Є повні. Що означає повні? Що кредитор може підійти і к одному і взяти все, а може к іншому і взяти все, а може взяти 50% у того, у того. Вони повні боржники в цьому випадку. Ну, наприклад, є товариства. На товариства, вони, ті, хто засновники товариства, вони повні боржники. Вони кожному з них можна, кредитор може підійти і взяти весь борг юридичної особи з одної особи. Фізичної або юридичної. В цьому випадку фізичної. І субсидіарний є таке теж латинське слово. Пайнові, ну, російською І німецьку ми не розуміємо, там інші слова. А субсидіарний, якщо є латина, ми всі розуміємо, що воно означає. Субсидіарний. Є такий головний боржник, а якщо він не має, ну, не може віддати борг, ми переходимо до субсидіарного боржника. Ну, наприклад, є там договір, який там, поручення, да, договір. Є там головний боржник, а якщо він не виконує свої обов'язки, кредитор, банк переходить до другого, до субсидіарного боржника. От такі прості давні латинські ідеї, які живуть і будуть жити вічно. Немає іншої можливості. Тільки так буде. Завжди. І я прошу ваше питання про що ми говорили? Про виконання. Як виконуються обов'язки.